Буде що, буде додати, що їсти.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес. Ну що вже готуєте з самого ранку?
Сьогодні в нас лігуміни, поки до роботи, бо я ще працюю в агрофірмі. Помолилися, тьотя вмилася, я ще не вмився. <laughs> Так, та й готуємо, готуємо дітям на обід вареники. Вареники у нас з картоплею, о, картопля з шкварочкою, і простий о, сир. Хто працює, той хай їсть. А ви чужі гроші ніхто не лічить. Я ходжу на роботу в агрофірму, маю служіння, маю купу справ і обов'язків, тільки прав мало. Хто там каже, що діти мають їсти фрукти, овощі, ще там м'ясо, передавайте, вони в мене їдять все. Передавайте. Хто там такий хитрий дуже і мудрий, що то вони, то мають їсти, то. То я ж кормлю дітей, то видно, що такі діти кормлені. Що вони мають мати в чотирнадцять років по центнерові, як я в сорок років. О, Сергійко в мене вісімнадцять років має, але теж має там ще два кілі та й центнер. Але то не біда, то не біда. Головне, не їжмо один одного. Всім бажаю благословенної середи. Я до праці зараз їду. Тільки що, восьма година з копійками. А ми варенички того доробимо, на обід буде дітям. Всім благословінь. Дякую за увагу. Не хейтіть, а йдіть щось робіть. Не сидіть в фейсбуках, інтернетах. Робіть вареники дітям.